Олексію Юрійовичу, хочу нашу розмову почати із заяви народного депутата Жупаніна, який говорить про те, що в Україні очікується підвищення тарифів на комунальні послуги, а все через те, що Захід тисне.
Відповідаю на це питання, але дуже обережно, оскільки навіть я з моїм досвідом, три дні тому коментуючи питання ціни на електроенергію, я все намагався правильно і спокійно сказати, але потім так перекрутили певні маніпулянти, що мені в результаті довелося виправдовуватися за те, що я сказав. Тому, от приклад. Я просто сказав у неділю одному журналісту, що що таке прохання пана Зайченка до заощадження електроенергії в ті часи, коли дають.
Угу.
Я кажу, зрозумійте, коли дають, споживання велике, електроенергії не вистачає, і дійсно одразу додаткове навантаження. І сказав таку фразу: якби, припустимо, ціна була десять гривень за кіловат-годину, то споживали би менше, але ж ніхто цього не дасть зробити. А тепер маніпулянти викинули другу, другу частину фрази, викинули і по мережі пішло.
Угу. Частину, да, другу.
Кучеренка десять гривень будуть менше споживати. Тому зараз буду дуже виважено, професійно, деполітизовано говорити. В принципі, мій колега Жупанін нічого нового не сказав. Вже багато років поспіль, особливо останні десять років, коли була відновлена таку потужну співпрацю з ем ве еф, Міжнародним валютним фондом, з європейськими інституціями, в кожному їх меморандумі, вірніше, не їх меморандумі, а тому, що підписує українська сторона з ем ве еф. В кожному документі стосовно євроінтеграції, так чи інакше, йдеться мова про якомога швидше застосування ринкових цін та тарифів на енергоносії для населення. Це ж абсолютно не таємниця. І я про це десятки, сотні разів казав, що вони від нас вимагали і будуть вимагати максимально швидкого приведення цін до ринкових, тобто підвищення, якого ми зараз поговоримо. По суті, Жупанін звернув увагу, Андрій, що, в принципі, враховуючи те, наскільки ми зараз під тиском знаходимося із заокеанських інституцій європейських, в першу чергу із-за того фінансової залежності, і за інших речей, політичної залежності, то цей тиск буде тільки збільшуватися.
Угу.
Тут я не можу з ним не погодитися. Це однозначно так. А ось тепер інша справа, що буде українська сторона робити під цим